Ну і давайте я гляну, бо дуже багато на цю тему всякої фігні розказують. Чи буде якесь глобальне тут щось, якесь дійство, знаєте, чи відбудеться якась глобальна подія, страшна, військова, якийсь взрыв, щось таке страшне, про що нам оце пишуть в назвах відео різні дебільні канали. Відбудеться якась глобальна подія, дуже жахлива в Україні в 2025 році. Чи відбудеться вона? Так, значить, щось важливе, якийсь договор. Ми маємо його заключити. Це нам по нашій долі дано. Зміни, які підуть, вони будуть для нас на довгий час дуже тяжкими. По луні це дуже довго. Але коли я бачу, що оце лежить ключ, то я розумію, що чогось такого не повинно статися. От щось серйозне, це повернення до кращого, додому. Ключ. Це мрії наші, це захист Всесвіту, гарна карта, тобто ми знайдемо рішення. Подія, так, тут іде обман. Тут іде обман, він закладений обман по хресту. Ми його ніяк не зможемо пройти мимо, не попасти, ну ніяк. Але це буде для нас, по-перше, незначно. По-друге, ми будемо під захистом Всесвіту. І ми з цим, я думаю, справимося. Оце то, що падають криси. Я вам скажу так, все, що то кажеться про ці глобальні якісь страшні взрывы і все остальне, це все брехня. Оці карти кажуть, що це брехня. Оця карта каже, що це брехня, що це буде щось незначне. Ця карта каже, що більше брехні, ніж самих подій. Сонце лежить між книгою та швидкістю, змією і домівками. В принципі, всі карти позитивні, окрім змії. І це подія військова.
Вона ще може не відбутися. Під великим питанням. Ця карта приєдналася до цієї. Але ми точно про це будемо знати. Працюють ППО. Значить, дивіться, якогось глобального чогось такого, ну, шаленого не повинно бути. Ми будемо все робити для того, щоб це не сталося. Тут більше йде нагнітання, ніж конкретного чогось. На дні серце, робота військових. Дерево і проходимо по кращому варіанту. Я думаю, що так, обстріли ще у нас відбудуться. Ну, чогось глобального, чогось такого на кшталт там ядерного удару, чи щось такого не повинно статися. Військові наші і розвідка, вони це можуть зарані знати і цьому протистояти. Книга. Можу сказати, ще я на ту ж тему задала питання. То, що вони про це думають, то, що вони це готують, так, але воно не буде глобальним. Це будуть ті ж самі обстріли. Ті ж самі обстріли. Єдине, що вони можуть їй зробити, трошки більше, трошки менше, але щось таке сверхъестественне не повинно тут відбутися. Тому не ведіться на ці громкі заяви, на то, що там поз'являлися нові там хлопці, ці двоє там, Валіар і ще один чорненький такий. Він такий якийсь, не скажу, що грубий, але якось він так відповідає, як вроді йому воно так вже надоїло. Нам всім це надоїло. Але ж ти від цього гроші заробляєш від переглядів, то відповідай людям нормально, нефіг виділуватись там. Тим паче, що зразу ж першому своєму тому етері у Люби він то і зразу сказав про свої оті привороти, завороти і все остальне. Коротше, люди, не ведіться на оці всі страшилки. Нас вже жахають четвертий рік.
А якщо чесно, то вже 11-й. Тому бережіть себе і свої нерви, радійте кожному дню прожитому. І от що ви будете притягати до себе, так воно і буде. Звісно, ми не повлияємо на Путіна, на нього повлияють тільки росіяни і спільнота, яку він цінує, там китайці, Саудівська Аравія, там, в общем, ну, такі серйозні люди. Я не знаю, чи він відноситься серйозно до Трампа, щось мені кажеться, що не дуже. Ось так. Моє мнение лично, що він Трампа прожує і виплюне. А Трамп, він це відчуває, тому він петляє. То він хотів зустрітися, то він передумав, в нього багато зустрічей, і він поїхав додому. Ну, коротше, так хотілося, так хотілося, що аж бігом поїхав додому. Все, люди, якщо ми хотіли зустрітися, то приїхав Зеленський за сутки туди і вирішував питання, зустрічався з різними лідерами. Чекав це пуйло, ізвиніть, коли воно там припукає в той Стамбул. Але ж він не приїхав, тому що засяв. Тому що він не знає, здасть його Ердоган в Гаагу чи не здасть. От тобі все. Якби прилетів Трамп, він би ще туди-сюди. Подумав би. Ну, при Трампі його б не здали в Гаагу, я так думаю. Він би цього не допустив, він би там за нього б захищався. А з Америкою, ну, вибачте, тягатися ніхто не буде, підуть на поступки. Хіба що тільки Китай може показати дулю. А так, в принципі, всі остальні з Штатами тягатися у військовому плані не будуть. Ось так. Ну, все. Все вам розказала. Бережіть себе, своїх близьких. Всіх обняла, поцьомала. Па-па.